Випускний для кажанів. У Кривому Розі на волю повернули близько двох сотень рукокрилих. До парку Мершавцева, де проходила акція випуску кажанів у природні середовище, ще до сутінок прийшли десятки містян. І діти, і дорослі, небайдужі до тварин. Серед них була і Варвара. Спочатку дівчина планувала лише поспостерігати за поверненням крилатих на волю, але все ж таки наважилася взяти летючу мишу до рук.
Дуже круто, нам дуже сподобалось, так незвично і такий гарний experience. Так, у нас є і собака, і коти. Ми дуже любимо тварин, так.
Серед врятованих здебільшого особи двох видів – руда вечірниця та білосмугий нетопир. Усі вони – представники криворізької фауни, яких під час зимової гібернації потурбували люди. Як, наприклад, у січні у будинку на вулиці Бикова. Без допомоги захисників природи тварини могли б загинути. В умовах міста кажани найчастіше зимують на горищі, у обшивці будинків та на балконах. Вже більше 2 років у нашому місті рукокрилих рятує зооактивіст Ростислав Горбунов.
Моя порада, якщо ви все ж таки плануєте реставрацію свого балкону на кінець зими, то, будь ласка, дочекайтеся, можливо, все ж таки весняного періоду. Я розумію, що так індивідуальні всі моменти, але тоді кажани можуть самостійно вилітати з місця своєї зимівлі, так і нікому не нашкодити, так і не бути для вас якоюсь перешкодою так, до ваших планів.
Випуск кажанів на волю – традиційний захід, який існує вже більше 10 років. Його незмінним організатором є Український реабілітаційний центр рукокрилих, що базується у Харкові. Туди звозять цих дивовижних ссавців з усіх куточків нашої держави. Ця зима видалася для центру рекордною. Попри незручності, пов'язані із постійними атаками Харківщини, у ньому перезимували більше 6 тисяч кажанів. Із настанням теплої погоди їх усіх відпускають на волю.
Взагалі у нас в центрі протягом цього зимового сезону було врятовано десь близько 6 видів рукокрилих із 28 наявних в Україні. Тому так, але звичайно ж, в більшості це руді вечірниці, бо руді вечірниці – це такі тварини, які мігрують і взимку вони мігрують на зимову сплячку зазвичай в міста. Тому в більшості випадків це найчисельніший вид в Україні, це колоніальний вид, тобто якщо вони зимують або десь перелітають, то вони перелітають і зимують великими колоніями. Ці колонії можуть бути від декількох сотень особин до декількох тисяч особин.
Зоозахисники підкреслюють, ці червонокнижні рукокрилі не мають жодного відношення до коронавірусу, тож кривдити їх немає сенсу. Ба більше, вони маленькі хижаки, які ефективно регулюють чисельність комах, що дошкуляють людям у теплу пору року. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.